Всім привіт! Пропоную вивчити вірш «Моя Україна». Струмок серед гаю, мов стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! А тепер спробуйте розповісти увесь вірш за схемою. Струмок серед гаю, мов стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! На все добре!